Toyota Grand Highlander дві тисячі двадцять третього року випуску. Автомобіль продається від власника в дуже-дуже гарному стані. Моторчик у нас два і п'ять гібрид, повний привід. По комплектації є задня камера, гарний чорний колір, свіженькі дис-, диски з гарною гумою. У нас семимісний варіант. Позаду задній клімат також є, безключовий доступ, шторки, датчик сліпі, сліпих зон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, адаптивний круїз, шкіряний мультируль, чотирнадцять тисяч рідного пробігу, асистенти зіткнення, великий екран мультимедіа, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, старт-стоп, вибір режимів руху, автомат, електроручник. Ідеальний стан, мінімальний пробіг. Тому, якщо сподобалось, приїжджайте до нас, робіть тест-драйв та купуйте. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.